Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитись з вами особливим для мене твором. Це почалось 10 років тому, як просте домашнє завдання з української літератури, але згодом переросло в дещо більше. Завдання було таке: дописати новелу Василя Симоненка "Вино з троянд", тому що автор залишив його незавершеним. І ми мали показати своє бачення. І ось через 10 років я показала його спочатку в одному колі, потім в іншому, і людям сподобалось. Тож сьогодні я хочу представити його вам. Тож почнімо нашу подорож. Новела Василя Симоненка "Вино з троянд" і також моє авторське завершення цього прекрасного твору. На неї задивлялися навіть дідугани, і вже рідко який хлопець не міряв очима з голови до п'ят. В одних у зорі світилося захоплення, в других неприхована хіть, а треті милувалися нею, як шедевром краси, коли вона кидала чорні коси на пружні груди і пливла селом з сапкою на плечі, хлопці божеволіли, приходили боязко до її воріт і натхненно говорили про кохання, а вона тільки слухала і мовчала. Ніхто не насмілювався торкнутися її, мов боявся осквернити дотиком красу. Вона ніким не гордувала і ніколи не ганила, а тільки прохала, прощаючись: "Не ходи до мене більше, добре?" І в тернових очах було стільки благання, що ніхто не зважувався їй заперечувати. Минало в хлопців оп'яніння від краси, закохувались вони в звичайних кирпатих і гостроносих дівчат, а Ольга ставала для них приємною згадкою.
Андрій ніколи не зважувався підійти до неї. Та й куди йому, кульгавому горбаневі, було сікатися, коли й не такі, як він, однеї гарбузи качали. Вона часто ловила його погляд на собі і завжди у відповідь світилася привітністю, але він вбачав у тому образливу жалісливість. Хлопці ставали трактористами і шоферами, йшли в льотчики й моряки, а він і мріяти про те не міг. Він коперсався в колгоспному саду, а вдома розводив квіти. До квітів принадився, відколи померла мати. В його садибі не росла ніяка городина, лише виноград, яблуні, вишні і квіти, квіти. І могила матері з ранньої провесни аж до бабиного літа квітувала, мов клумба. Він дарував розкішні букети нареченим, і всі були йому вдячні, і всі шанували його, а йому ж хотілося випити хоч краплю кохання. Чи й мені ти подаруєш букет на весілля? Запитала якось Ольга, коли в саду трусили яблука. Він мало не отерпів від несподіванки, але мовив: ти вибереш сама, які захочеш. Потім він посміливішав і сказав: у мене їх багато. І ще, коли захочеш, до твого весілля я зроблю вино з пелюсток троянди. Вино з троянди? Здивувалась дівчина. Таке й вигадаєш. Не віриш? Захвилювався він. Те вино, як ніжність. Коли прийдеш по квіти, покуштуєш. І він зашкутильгав до куреня, куди його кликав сторож. Андрій чомусь вірив, що Ольга прийде по квіти. Він виглядав її кожен вечір. Його збентеженість помітили навіть сусідські хлопчаки, які щовечора щебетали на подвір'ї. Це були вірні Андрієві друзі і надійні охоронці його квітів та саду. Того, хто насмілювався зірвати без дозволу бодай гроно винограду чи квітку, піддавали безпощадному остракізмові. Ці голомозі квітникарі вечорами, як мухи, обсідали Андрія. Він розповідав їм, що бачить у снах квіти, як вони перешіптуються з сивими зорями, вигадував казки про дивовижні краї, де квіти не тільки пахнуть, а й розмовляють, і ходять, і граються в піжмурки, а в'януть лише тоді, коли в країні з'являється хоч одна нещаслива людина.
Квіти люблять щасливих. У нас від нещасть вони не в'януть, а плачуть. Ви бачили, скільки вранці на них роси? Ото їхні сльози. Хто росяного ранку знайде незаплакану квітку, той буде дуже щасливий. А ви знаходили незаплакану квітку? Ні, я не знаходив, та, мабуть, і не знайду. Висіло над ними добре й щире небо, і малюкам здавалося, що всіяне воно не зорями, а квітами, і що посадив ці дивовижні квіти дядько Андрій. Ольга прийшла в неділю зранку. Вона була така прекрасна, що відразу якось похнюпились квіти, а господар відчув себе нікчемою і не знав, де подітися. Це правда, що суха квітка, знайдена росяного ранку, віщує щастя? Запитала вона в Андрія. Язик у хлопця прикипів до піднебіння, очі застигли від подиву. Хто? Від кого ти почула це? Я приходила до тебе вчора ввечері і слухала, що ти казав дітям. Тож то правда чи ні? Ні. То я сам вигадав. Андрій заховав очі в кущ півоній. Ольга зітхнула. Жаль, що я не вмію так гарно видумувати. Для чого тобі це? Дивувався хлопець. З тебе досить тієї вроди, якою наділила мати. А в мене, що я робитиму, коли зрадять мене ще й ці химерні вигадки? Перегодом вони сиділи в заплетеній хмелем і диким виноградом альтанці і смакували вино з троянд. Ти дуже гарний хлопець, Андрію, мовила Ольга. Ти хотіла сказати, що я непогана людина? Перепитав. Я хотіла сказати те, що сказала, засміялася Ольга і без усякого зв'язку стала побиватися. Мені багато кажуть, що я гарна, і тому мене люблять, гадають, мені приємно від того. А хіба я винна, що я гарна? Хіба моя врода – це я? Вона грайливо перекинула коси зі спини на груди. Я хочу, щоб хтось полюбив мене, а не мою красу. Чорні брові та рожеві щічки. Вона помітила, що Андрій хоче вклинцювати своє слово, і заговорила ще швидше. Що та краса? Вітри видублять шкіру, дощі змиють рум'янець, натягаєшся ящиків на токах, попогнеш спину на буряках, де та й врода дінеться.
Вона замовкла, і Андрій не знав, що сказати. Ну скажи, Андрію, коли висушить мене праця та негода, чи буду любою для того, що спокусився красою? Не знаю, Ольго, щиро зітхнув хлопець. Не знаю, хто б тебе зміг не любити отаку. Я не весь вік такою буду, Андрію, мовила сумно. Так мені можна нарвати квітів? Андрій кивнув головою, і дівчина побрела в барвисте живе озеро. Вона ходила між квітами, а за нею ходили його закохані очі. Ольга прискіпливо обдивилася чи не кожну пелюстку і вернулась до альтанки з порожніми руками. Мені жаль рвати їх, соромно зізналася. Вони такі гарні, краще я зайду іншим разом. Добре? Він іде з нею до хвіртки і мовчить. Дівчина виходить на вулицю і, дивлячись у синій неспокій його очей, тихо каже: А до весілля ти неодмінно приготуй вино з троянд. На цьому частина Василя Симоненка завершується, і фінал залишається відкритим. І тут настає черга мого продовження цього прекрасного твору. А до весілля ти обов'язково приготуй вино з троянд. Сказавши це, Ольга вмить зникла, залишивши розгубленого Андрія самого. Невже вона справді хоче вийти заміж? Думав хлопець. Якби вона тільки знала, як я її кохаю, просто люблю за душу, за красу, за те, що вона просто є. Своєю красою вона осяє мій сад, а мене робить щасливим. Ці думки Андрій розповідав Ромашці, і як мала дитина почав гру «Любить, не любить». Коли залишилась одна пелюстка, Андрій тихо промовив: «Любить». Минуло кілька тижнів. Ольга поводила себе, як завжди. Лише у Андрієвих думках звучали її слова. Саме були жнива. Одного пізнього вечора Андрій застав дівчину у полі.
Чому до хати не йдеш? Запитав хлопець. А що ти так пізно тут робиш? Враз запитала Ольга. Я перший запитав, мовив юнак. Милуюся теплим небом і цвіркунами. А ти? Мене просто ноги сюди привели, сором'язливо відповів хлопець. Он воно як! То правильно зробили. Я саме тебе чекала, відповіла Ольга. Вони були одні на полі. Дівчина підійшла до Андрія, серце її калатало, дихання було глибоке, переривчасте. Ольга підійшла і поцілувала Андрія. У той момент юнак відчув себе ніби в раю. Це була та мить, яку б він зупинив навіки. Андрій відчув її вуста, палкі, солодкі, в нього ніби виросли крила. Ольга лише промовила: "Я кохаю тебе". У цю сьогоднішню ніч Андрій був найщасливішою людиною на планеті. Вони провели разом ніч. А коли на світ благословився перший сонячний промінь, Андрій цілком серйозно сказав: "Олю, виходь за мене". А вона лише притиснулась до нього і міцно поцілувала. Вона була по-справжньому щаслива. Усе село згодом загуло про весілля красуні Ольги і кульгавого горбаня Андрія. Юнак літав, кохання дало йому сили, сад розквітнув ще гарніше. Однак цьому щастю не судилося відбутися. Через 2 дні, коли Ольга відпочивала біля копиці сіна, вдарив грім, і стіг запалав. Це було закрите приміщення. Люди почали метушитися, Ольгу вирятували. Однак то були її останні хвилини, і поруч був Андрій. Кохана моя, живи, ми будемо щасливі. По його обличчю текли сльози. Андрійку, любий, нічого не повернути. Я все життя тебе кохатиму, бо ти любив мою душу, а не вроду. І мені шкода, що на нашому весіллі не буде вина з троянд.
Це були її останні слова. Наступного ранку Ольгу ховали у весільній сукні. Андрій засадив могилу усіма квітами, особливо ромашками, і кожного року кропив могилу вином з троянд, згадуючи п'янке та коротке кохання. Сам доживав віку. Квіти почали в'янути, гарнішали лише троянди, а з останньою опалою пелюсткою квітки Андрій помер. Ось тепер ви, як і я, знаєте фінал цієї історії. Можливо, хтось з вас запитає, чому він такий трагічний? А я скажу вам те, що не завжди в нашому житті буває хеппі-енд. Якщо він є, це чудово, але в кожного життя різне. Тому я попрошу вас лише про одне. Якщо ви, вірніше, коли ви зустрінете своє справжнє істинне кохання, будьте з ним як можна довше, тому що зараз ми маємо одне життя. І нехай ми мали безліч втілень на землі, найважливіше те, що є тут і зараз. Також я дуже рада буду вашому зворотньому зв'язку, коментарям, вподобайкам, поширенням. Тож, до нових зустрічей!